Цей період нашої максимальної концентрації, максимальної нашої ініціативи, щоб саме Україна визначила справедливе закінчення цієї війни. Можемо вистояти, мусимо перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. двадцять повідомлень про злочини надійшло за минулу добу до правоохоронців. П'ять фактів різного роду шахрайств та Д Т П, у якій постраждала дитина. Докладніше у наступному сюжеті.
Вчора близько дванадцятої години у Горішніх Плавнях сталася дорожньо-транспортна пригода, спричинена водієм у стані алкогольного сп'яніння. У результаті аварії травмована дитина.
Водій автомобіля «Форд» вісімдесят дев'ятого року народження під час руху, значно порушивши швидкісний режим, допустив перекидання транспортного засобу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано хлопчика дві тисячі п'ятнадцятого року народження. На місце події прибули як група реагування, так і слідчі. Встановлено, що водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі подальші обставини.
Випадки керування транспортом у стані сп'яніння не поодинокі, наголошують правоохоронці. Попереджають, порушників чекає сувора відповідальність. Цього ж дня кременчужанин тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, намагаючись замовити металопластикові вікна, натрапив на шахраїв та лишився коштів.
Намагався скористатися встановленням металопластикових конструкцій, відразу вніс передоплату понад вісім тисяч гривень, в результаті чого всю послугу, яку обіцяли, яку обіцяли фірма з надання встановлення пластикових металоконструкцій, свої вимоги не виконала. В результаті чого донька потерпілого звернулася з заявою, надала відповідні матеріали та підтверджуючі документи. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
На території Кременчуцького району це вже не перший випадок шахрайства саме фірмою з виготовлення пластикових вікон. Тому перш ніж замовити, переконайтесь, що це не пастка.
Обов'язково перевіряйте ліцензійні документи, перевіряйте місце їх знаходження. Не обов'язково це повинен бути постійний офіс, де вони перебувають роками, а не офіс, який тільки почали орендувати протягом тижня. Перевірка інформації про постачальників в подальшому дасть вам впевненість, що ви не викинете гроші на вітер.
Мешканка Кременчуцького району, вже не купуючи, а продаючи музичний інструмент, гітару, також стала постраждалою від недобросовісних покупців.
Скористалася послугами сайту о ел ікс, виставивши на продаж музичний інструмент. В результаті чого Їй надійшло повідомлення, через яке вона перейшла за посиланням, та жінка лишилася коштів понад одинадцять тисяч гривень. Знову ж таки, фішингові розсилки, фішингові повідомлення, повідомлення про отримання матеріальної допомоги або ж прохання перейти за посиланням в подальшому тягне за собою те, що є онлайн вхід до онлайн-банкінгу і ваші особисті рахунки просто обнулюються шахраями. Звертайте увагу на такі повідомлення, ні в якому разі не переходьте за посиланнями.
Стережіться шахраїв та попередьте про них своїх близьких. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наразі питання декомунізації та дерусифікації є важливим з точки зору збереження культурної спадщини наших предків та вшанування пам'яті про тих, хто поклав життя на нашу незалежність. Тож сьогодні відбулось засідання комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій. Які рішення були прийняті, дізнаєтесь далі.
Комісія з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади продовжує свою роботу над декомунізацією та дерусифікацією Кременчука. Тож сьогодні відбулося засідання, на порядку денному якого розглянули наступні питання: перейменування вулиці Дачної на Єгора Стадника у селі Потоки, а також погодили встановлення меморіальних дошок з метою увічнення пам'яті героїв російсько-української війни, зокрема солдата Іллі Василищенка, майора Ігоря Пугача, лейтенанта Олега Пруцкова, молодшого сержанта Антона Левчука та солдата Олександра Лабунського. Не менш важливим питанням, яке розглядала комісія, стало створення алеї пам'яті учасників та жертв російсько-української війни на площі Перемоги. Проте, аби не виникало протиріч, було прийнято рішення прибрати з публічного простору пам'ятник за владу рад, поруч з яким планується розміщення майбутньої алеї пам'яті. Сьогоднішні рішення комісії рекомендаційні. Остаточне рішення прийматимуть вже депутати Кременчуцької міської ради під час сесійного засідання. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Анастасія Кіндра – фельдшерка медичного пункту батальйону з Кременчука. У свої двадцять три роки дівчина прийняла відважне рішення – бути медиком на фронті. Більше про історію шляхетної дівчини далі.
Їй двадцять три роки, а вона вже рятує життя українських військових на передовій. Благородний шлях кременчужанки, фельдшерки медичного пункту батальйону Анастасії Кіндри розпочався у молодіжному парламенті Кременчука. Там вона займалась волонтерською діяльністю і допомагала людям, які покинули свої рідні домівки через війну.
Почала навчатися в Кременчуці, в Кременчуцькому медичному коледжі. І з того часу, з першого курсу, я почала відвідувати, так сказати, молодіжний, молодіжний парламент Кременчука. Ми брали участь в багатьох благодійних акціях. І потім Оце ж прийшло повномасштабне вторгнення, і ми відкрили свою волонтерську діяльність на Маяковського, де допомагали внутрішньо переміщеним особам. І там я також допомагала, віддавала свій час заради того, щоб допомогти людям. І з того моменту якось я зрозуміла, що от я там допомогла перші там півроку. Я зрозуміла, що моє місце там допомагати хлопцям, бо так як я з освітою фельдшера і працювала на екстреній медичній допомозі, я думаю, там буде користь від мене більше.
Про шляхетне рішення Анастасії бути медиком на фронті її родина дізналась не відразу.
Я їм одразу не говорила, що пішла служити. Я говорила, в мене відрядження стосовно екстренки, я поїхала в відрядження там в ту область, в іншу область. А потім вийшло так, що нас завели на позиції на два, на, на два, на дві доби, а на третю добу ми тільки виходили, і я не виходила на зв'язок весь цей час. І оце вони, мені подруга телефонує, як бачить, що я з'явилася в сіті, і каже, там мама в тебе на заспокійливих. Каже, ні я, ні вона вже ні в якому стані не можемо ще сказати, бо не знали. Я не попереджала, бо ми самі не знали. І вийшло так, що вони ну, тільки дозвонилися аж на третю добу. А потім їй, мені прийшлося все це розповісти, що я все-таки служу, медиком пішла. І зараз відносяться лояльно, бо кожен день ми зізвонюємося, там зв'язок або звичайний, або по інтернету.
Звичайно, кожен день на фронті є справжнім випробуванням, та найважчими для Анастасії є ситуації, коли вона має надати медичну допомогу в той час, як потребує її сама.
Складна ситуація була, це коли я пішла служити, і ми поїхали на бойові саме. Що ми вийшли з позицій, тобто у нас були поранені, їх евакуювали далі. А було тяжко тим, що хлопці, пролежавши там в посадці біля п'яти годин, їм ну, холодно було мінус два чи мінус п'ять, я не пам'ятаю. Вони довго в ній пролежали. І коли ми вийшли з позицій, всі були захворівші, в кого температура, в кого бронхіти, деяких з пневмонією відправили до лікарні. І це було тяжко тим, що я сама захворіла, але треба було й іншим допомагати і, як сказати, надавати їм допомогу.
Зараз дівчина разом з військовими служить на Мар'їнському напрямку. Приїжджаючи у рідне місто під час відпустки чи лікарняного, незвичні емоції у медикині викликають діти, адже на передовій дитячого сміху, звісно, не чути.
Взагалі, як приїздю в місто, для мене оце зараз такий, не знаю, тригер – це діти і підлітки. Бо в нас їх там немає. Люди, сім'ї повиїжджали зі дітьми, з дітьми своїми. І в нас це або дорослі, або вже похилого віку люди, як сказати, бо до цього шуму, гаму не сильно, ну, вже відвикла, можна сказати.
Анастасія повністю віддана своїй справі, і після перемоги дівчина планує і надалі лікувати людей.
Я задумуюся над тим, щоб далі йти навчатися на лікаря, бо прямо так якось хочеться допомагати далі людям.
Вже на рівні не фельдшера, а лікаря саме. Але ще це ну, дивлячись, коли буде перемога.
Віримо, що усі плани та мрії Анастасії здійсняться, а також здійсниться і наша спільна головна мрія – перемога України. І вона обов'язково буде завдяки таким відважним та сміливим українцям, як Анастасія Кіндра. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Тренування зі скандинавської ходьби проходять у Кременчуці регулярно. Цього разу до занять долучилась і наша знімальна група. Про враження та як можна доєднатись до активності дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті.
У Кременчуці продовжується тренування зі скандинавської ходьби в рамках всеукраїнської програми «Активні парки», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. За минулий тиждень до гурту любителів спорту доєдналося чимало бажаючих. Тренування відбувається у декілька етапів.
Занятие состоит из э, разминки, основной части и заминки. Значит, разминка – это специальные подводящие упражнения на гибкость, на амплитуду суставов, немножко на технику специальные упражнения. И потом люди пошли. Они же пришли все-таки подышать, поработать.
Я особисто вирішив доєднатися до тренувань і можу запевнити, що це зможе кожен, але треба обов'язково навчатися правильно. А що думають самі учасники цих тренувань?
Чувствуешь себя бодрее, конечно, как бы лучше, крепче. Это, наверное, вообще здорово, что не было никаких там лишних и других мыслей в голове. Да, отключайся, просто идешь, вот идешь, идешь, идешь.
Аби відчути користь від занять, достатньо трьох тренувань. Пані Ніна поділилася подробицями, як змінилося її життя.
Техніка це однозначно помінялась, тому що я ходила невірно. Колектив вже дає енергію. Запрошую всіх, любого возрасту, і літніх людей, тим більше літніх людей, і молодих, у кого є час. Обов'язково зайнятися скандинавською ходьбою. Ти себе почуваєш набагато краще.
Долучитися до тренувань можна за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані.
Поднимем вам настроение, пообщайтесь с природой, между собой, свежий воздух. Это все благотворно влияет на здоровье, на сердечно-сосудистую систему, на дыхательную систему, на наше психологическое состояние.
Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Мистецтво – невід'ємна частина духовної культури людства. І попри складний час, шедеври талановитих художників продовжують створюватися та прикрашати стіни галерей. Саме так дванадцятого березня у Кременчуці відкрили нову унікальну виставку під назвою «Це графіка». Про те, які художники представили свої роботи та особливість виставки, дивіться далі.
Культура та мистецтво у Кременчуці продовжує невпинно розвиватись. дванадцятого березня у залі Кременчуцького краєзнавчого музею з'явилися унікальні роботи двадцяти шести митців та мисткинь із різних міст України та світу. Перша міжнародна виставка графіки була організована завдяки талановитій художниці з Кременчука Тетяні Шуляк.
Коли я зверталася до художників, я питала в них от дозволу виставити їхні роботи, вони питали, яка концепція? Я казала, слухайте, я хочу просто зробити якісну виставку.
На виставці було представлено роботи різних стилей від авангарду до реалізму та всієї палітри кольорів. Кожна картина особлива, і Тетяна гармонійно поєднала різноманітність шедеврів. Організаторці вдалося заохотити талановитих художників із різних куточків світу представити свої роботи.
Є художники тут зі Швеції, Швейцарії, Франції, Канади. От робота відомого канадського графіка Олега Лівченка, який знайшов можливість передати її сюди. І вона виставлена, а він дуже відомий, його книга «Аліса в країні див» визнана була книгою року в Канаді.
Виставка по-справжньому має міжнародний рівень, відображає унікальний світогляд творців, доводить, що графіка є неймовірно цікавою та захопливою технікою.
Багато людей побачить цю виставку, і це вже класно, тому що, знаєте, це, це їжа, це їжа для очей, для душі, і не так часто ми насичені. Звісно, що класно бути голодним, але ти не займешся якимсь легеньким пламінцем для того, щоб рухатись і творити далі.
Для містян та гостей міста виставка діятиме півтора місяці, щодня з дев'ятої до шістнадцятої тридцять, окрім понеділка та вівторка. Картини неабияк надихають та зачаровують відвідувачів.
Подобається те, що різна техніка виконання, малювання на мідній пластині, я такого ніколи не бачила, для мене це відкриття, мені це цікаво. Цікаві нові картини наших Інни Мосієнко і Тетяни Шуляк. Ну, а взагалі ми їм дякуємо за те, що вони зробили це цей непростий час свято для кременчужан.
Тетяна Шуляк зазначає, що прагне підносити мистецтво в Кременчуці на новий рівень, виставляти роботи не тільки аматорів, а й професійних всесвітньо відомих художників. Мисткиня ділиться, що виставка цілком перевершила її очікування та запрошує усіх охочих відвідати та самостійно відчути красу мистецтва графіки. Марія Плахотна, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Для наймолодших читачів філії номер три Кременчуцької бібліотеки провели майстер-клас техніки квілінг. Діти створили роботи на весняну тематику. Подробиці дивіться далі.
У бібліотеці філії номер три для наймолодших читачів провели годину цікавого дозвілля. А вже весна, а вже красна. Цей захід був організований спільно з громадською організацією «На крилах надії України» і став справжнім святом весняного настрою.
Ми цей захід хотіли приурочити до Дня жінок, Але вже це свято пройшло, тому ми зробили захід для діточок. На нашому майстер-класі сьогодні наші постійні спонсори, це молокозавод «Данон», дали діточкам смаколики. І наші волонтери, жінки, напекли дуже вкусних пряників дітям, тому будуть сьогодні смаколики.
Під час заходу діти мали можливість дізнатися про весняні прикмети, скласти продовження прислів'їв з пазлів, а також бібліотекарі разом з маленькими учасниками заходу слухали обрядові веснянки, що додало атмосфери свята.
Заняття були крутими і для мене веселими.
Я дізналася, що бувають деякі квіти, які зараз ростуть нові. Також я взнала, що бувають також ем, пісні про весну, і почула одну з них. Мені було доволі цікаво.
Крім інформаційно-розважального блоку, на дітей чекав майстер-клас від волонтера громадської організації «На крилах надії України», де діти навчилися основам квілінгу.
Сьогодні ми будемо проводити такий майстер-клас, називається квілінг. А це техніка, коли діти своїми ручками скручують бумагу і потім в то лі квіти, то лі там якусь вазу вони виробляють з цих таких кружечок, які вони накручують. Ну і різнокольорова виходить така картина. Ну це дуже цікаво і дітям дуже подобаються такі майстер-класи.
Діти створювали композиції на весняну тематику, а саме квіткові візерунки з паперових смужок.
Я зробила квітку, хотіла, щоб вона була схожа на підсніжник фіолетового кольору, жовта серединка. Мені сподобалося, що тут є такий приємний ніжний колір і що тут доволі багато матеріалів.
Я робила її, коли крутила ленти е, своїми руками і приклеювала клей, клеєм на папір. Я подарую моїй матусі ету поробку.
Завдяки бібліотекарам та волонтерам громадської організації «На крилах надії України» діти отримали не лише нові знання та навички, а й позитивні емоції, які так важливі для кожного в цей непростий час. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спільним у науки і шахів є те, що ці заняття вимагають дисциплінованості в досягненні окресленої мети, вважав Макс Ейве, чемпіон світу з шахів. Тож показати свої навички та позмагатися за весняний кубок Ш К Каїси зі швидких шахів минулими вихідними могли жінки та дівчата. Детальніше далі.
дев'ятого березня у шашково-шаховому клубі «Каїса» відбулися відкриті змагання за кубок клубу з рапіду серед жінок та дівчат.
Ми проводили змагання серед чоловіків, серед хлопців.
Але зараз, внаслідок наполегливої праці тренерів, у нас з'явилось вже нове покоління шахістів, які будуть грати, і вважаємо, що це майбутнє наших шахів.
Цей турнір дасть новий імпульс розвитку шахів у місті, додає очільник шашково-шахового клубу «Каїса» Володимир Груздєв. Серед учасниць турніру були присутні не тільки кременчужанки, а й мешканки сусідніх міст. Вони мали змогу спробувати свої сили, продемонструвати власні навички, оцінити вміння суперниць та отримати незабутні емоції, які запам'ятаються на все життя.
Я займаюся вже чотири роки і приваблюють тим, що це розумна гра, де можна себе показати. Хочу стати тут чемпіоном.
Я займаюсь десь з п'яти років, мене навчив грати дідусь. Це для мене просто такий досвід зіграти, може буде хтось сильніший за мене. Хочу спробувати свої сили.
Привітати учасниць турніру вирішив начальник управління молоді і спорту Олег Медведенко.
Все ж таки хочеться привітати всіх з початком весни, побажати всім дівчатам нашим гарним натхнення, перемагати не тільки в шахах, а й в житті, щоб ваші чоловіки вас оберігали, батьки, чоловіки. Тож всіх найкращих вам побажань.
У знак подяки за невпинну освітньо-виховну роботу шашково-шахового клубу «Каїса» від міської влади та депутата Константина Брижахи клуб «Каїса» отримав новий комплект шахів, щоб турніри відбувалися вдало, а клуб не припиняв свою роботу та розвивався й надалі. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вечір, сповнений сміху, гумору та гарного настрою, нещодавно створили для кременчужан коміки Володимир Шумко та Лєра Мандзюк. У рамках свого туру «Improv and Stand-up» вони завітали до Кременчука, аби провести неймовірний виступ. Прийшов на концерт і їхній колега, учасник команди збірної Кременчука «Лукас» Юрій Пасічник.
Я як гуморист <laughs> дуже класно відношусь до цього, тому що а заради чого тоді все це українці військові наші борються. Тому цим самим ми допомагаємо піднімати внутрішній стан українців, і тим паче це ж не просто все робиться, а збираються різні суми на різні потреби, тому дуже класно до цього відношусь.
Концерт дійсно мав благодійну мету, адже частина коштів з придбаних квитків, а також кошти зі збору, будуть направлені на адаптивний одяг для поранених військових. Глядачі відмітили, що окрім того, щоб насолодитися гумором коміків, вони з радістю долучаються до допомоги воїнам.
Так як концерт благодійний, долучитися до збору коштів.
Трошки обстановочку розбавити свою робочу.
Виступ проходив у інтерактивному форматі. Коміки постійно взаємодіяли з залом. Також вони розповідали багато історій з власного життя.
Ти вже тут, я бачу.
Так, заждалась.
Хм.
Любов, тобі не буде. Ти замерзла чи що?
Ні.
Любов, це мій світ. Я тут живу.
Да, маленький.
Ти про кабіну я маю на увазі.
Тож стендап пройшов яскраво, драйвово і з гумором. Дякуємо Володимиру та Валерії за цей чудовий вечір, завдяки якому кременчужани не лише розрадились, а й допомогли нашим військовим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто б'ється і працює заради України і українців. Слава всім у світі, хто захищає справедливість. Слава Україні!